Вітаю, друзі, на каналі I T-Master. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд на такий цікавий інвертор від фірми Volt Polska. Куплений був на розетці, десь ось тут поки посилання буде на нього, а точніше не посилання, а скріншот з сайту. Купувався у відомому магазині. Чому саме такий бренд? Оскільки у нас зараз спостерігається певний дефіцит, то окрім цього варіанту доступних більш-менш по адекватній ціні нічого не було. Тому було обрано саме такий варіант. Наразі я подивився, немає їх в наявності саме під дванадцятивольтові системи. Це у нас система одна кіловатна, там пише дві тисячі ват, але, скоріш за все, це короткочасне навантаження, яке там декілька секунд буде. Цікаве доволі таке виконання, зараз перейдемо, я покажу. Це буде резервна система живлення з акумулятором, який ми робили у попередньому відео. Можете пройти у плейлисти, подивитися, кого цікавить. У нас сто тридцять амперні комірки, такий доволі цікавий акумулятор виходить. Підключатиметься все це через А В Р в будинок. Я цього робити не буду, це вже я віддам власнику цього резервного живлення для під'єднання безпечного в, у домогосподарство його. Щоб не було зустрічної напруги, краще використовувати, а точніше не краще використовувати, обов'язково потрібно використовувати або А В Р, або двопозиційний перемикач, кому що більше подобається. І сам, самий мозок нашої резервної системи живлення буде ось такий Volt Polska інвертор. Давайте перейдемо поближче до інвертора і спробуємо подивитись, на що він похожий. І давайте глянемо сам інвертор, бо мені, чесно кажучи, цікаво, ніколи не стикався з цією фірмою. Особливо відгуків про неї немає. Ну, фірма, в принципі, відома, однак влас сам не користувався ніколи. Так, давайте подивимося. Ось такий має вигляд. Хочу відзначити, що розмір дійсно менший, ніж у китайських аналогів, хоча, скоріш за все, він теж, цей інвертор робиться в Китаї. Ну, таке. Характеристики збірки давайте я вам покажу. Ось такі маємо характеристики. Модель Sinus Pro Ultra дві тисячі. Так, постійне навантаження один кіловат, тисяча ват тут написано. Напруга п'ятнадцять вольт. Вихідна напруга двісті тридцять вольт. Так, сонячне поле. Сонячне поле у нас шістдесят ампер. ем пі пі ті з п'ятнадцяти до ста п'яти вольт. Ну, скоріш за все, може теоретично витримати до двох панелей. Максимальний ток заряду двадцять, сімдесят ампер, максимальний ток заряду від мережі двадцять ампер. Дуже схожі характеристики до аналогів китайських. Виконання саме ось тут є трішки відмінності від китайських. Акумулятор під'єднується затискаючи просто в колодку, сонячне поле також на затискаючи, і під'єднання вхід-вихід, запобіжник з лівої сторони, і закривається ось таким от металевим екранчиком, для того, щоб не, нічого не замкнуло. Давайте ми знімемо кришку і подивимося, І подивимося, що у нас знаходиться всередині. Давайте я вам роз'єми ще покажу. Ліворуч у нас є кому-, комунікаційні роз'єми, під'єднання, я так розумію, до комп'ютера, можливо, якесь оновлення прошивки або моніторингу. Також компорт, ю ес бі-порт для прошивки, а можливо і Wi-Fi. Ну, тут пише Wi-Fi, мабуть, що під'єднувати все ж таки якийсь пристрій для е, Wi-Fi мережу, я маю на увазі. Сам інвертор вмикається у нас з цієї сторони. Виконання таке приємне. Не знаю, як він буде показувати, до речі, хотілося б, зараз ми увімкнемо, подивимося. Екран візуально вели-, має великий розмір. Давайте ми знімемо кришку, подивимося, як там під'єднується все. Ось такий має все вигляд. Ну, тут особливо нічого ми не побачимо. Бачимо, всередині є наповнення. Ну, таке виглядає. Виглядає нормально, я б сказав. Нам потрібно зробити силові дроти. Візьмемо двадцять п'ятий переріз плюс-мінус для під'єднання до акумулятора. З однієї сторони ми обтиснемо гільзи, а з іншої сторони використаємо два наконечника мідно-луджених. Переріз дроту двадцять п'ять, матеріал мідь. Тож, давайте зараз я зупинюсь, зроблю дроти силові і буду під'єднувати, вмикати. Так, зробив дроти, під'єднав до акумулятора і до інвертора. Позатискав, можемо вмикати. Вмикаємо акумулятор і можемо вмикати інвертор. Звук характерний. Екранчик, до речі, кольоровий у нас. Нестандартний. Зараз будемо пробувати робити налаштування. Все, навантаження у нас заживлено. Ну, не, не такий, як китайський трішки меню. Давайте ми подивимось, що в нас тут можна міняти. Давайте швиденько пробіжимося по налаштуванням. Натискаємо, утримуємо Enter. Довгим утриманням Enter входимо в меню. В цьому інверторі трішки не так зроблено, реалізовано меню, як у китайських інверторів, до яких ми привикли. Enter – це наступний пункт меню, меню – це повернення назад до попереднього пункту меню. І кнопками вперед і назад можна змінювати параметри в меню, в якому ви знаходитесь. І давайте я вже налаштував, тобто просто вам бистренько прогорну. Дуже зручно те, що з меню не виходить автоматично. Тобто, поки ви до кінця не дійдете до останнього пункту меню, воно буде висіти на цьому параметрі. Можливо, чи я не так довго тримав, бо в китайських інверторах воно швидко виходить, там хвилин секунд за двадцять, а тут доволі таки довго.
Все, і бачите, на останньому пункті воно просто вийшло на головний екран. У нас показано, що живиться навантаження. Давайте ми відімкнемо, під'єднаємо двісті двадцять вольт і подивимося, чи заряджається наш акумулятор. Тож, давайте під'єднаємо до двісті двадцять, ну, мереж, симулюємо мережу, я під'єдную через ось такий ось варіант під'єднання. Так, фаза нуль не плутаємо. Під'єднуємо, назад інвертор вмикаємо. Пішло завантаження. Під-, завантаження відбулось. На вихід у нас навантаження увімкнуло. Тепер нам потрібно, давайте спробуємо під'єднати мережу. Так, під'єднав я мережу. Давайте ми подивимося, що у нас тут відбувається. Чи піде у нас заряд. Так, є мережа. І подивимося, чи є зарядка. Так, charging, є зарядка. Непогано. Давайте подивимось по бе ем ес-платі, що у нас відбувається. Зауважте, як працює тихо інвертор. Тут практично жодного звуку немає. Так, під'єднуємось до плати Jikong. І дивимося, чи є у нас. Так, у нас іде зарядка дванадцять ампер. Трішки менше, ніж ми вказали. Ну, мабуть, вона, да, вона буде залежати від вхідної напруги. Напруга трішки нижча, тому і заряд, відповідно, всього лиш дванадцять ампер. Але зауважте, як працює. Взагалі ніяких звуків немає. Дуже гарно. До речі, можливо, у нас і тут інформація відобразиться. Так, стан акумулятора. двісті двадцять вольт. Споживання, герц, частота мережі. Досить гарний результат, мені здається. Єдине, що заряджається так, дійсно дванадцятьма всього лише амперами. Не знаю, з чим це пов'язано, я встановив там двадцять. Є відмінність з китайськими інверторами однозначно. Ну, непоганий варіант. Гарний інвертор за свої гроші. Так, і хотів зробити просто коротеньке, коротеньке відео, як він під'єднується і налаштовується так швиденько. Однак мені стало дуже цікаво, чи потягне він дійсно заявлене навантаження. Підключив УФО на один і три кіловата на вихід, ну, таким кустарним методом, м'яко кажучи. Однак, ну, я хочу просто зараз перевірити дуже швидко, чи витягне він таке навантаження. Давайте ми увімкнемо.
Чекаємо завантаження. Так, мережа є, однак ще поки вона не під'єднана. Все, під'єдналось і пішла зарядка акумулятора. Чекаємо ще трішки і будемо пробувати. Хочу подивитись на тепловізорі, є там щось гріється ніби, але це зовсім низька температура, бачите, там ніякої фактично, фактично жодного нагріву немає. Хочу подивитись, як буде працювати під навантаженням. Я так розумію, що два кіловати це він в режимі байпаса це має витримувати. Отже, зараз інвертор знаходиться в режимі байпаса, тобто під'єднаний до мережі і заряджає акумулятор. Давайте увімкнемо навантаження. І заодно ми зможемо подивимось, що у нас буде з навантаженням. Давайте. Да, він це тягне. Є чути, що. Так, звуки з'явилися. сто відсотків навантаження. Але працює, не вимикається. Ще й до того заряджає акумулятор. Давайте спробуємо вимкнути. О, вимкнулось вже. Вентилятор пішов в роботу. І спрацював захист. Дійсно, він в режимі навантаження буде працювати, в байпасі буде витримувати до двох кіловат, а з, працюючи від акумулятора один кіловат. Все так і є. Слід нам перезавантажити. Оновилась заряд, зарядка. Йде. одинадцять ампер, скоріше за все, через те, що зараз ми знаходимося в межі заданої плаваючої напруги підтримки. Тобто він, мабуть, так з невеликим током заряджає через те, що ми зараз знаходимося в цьому проміжку float voltage. Так, ще немало важливий фактор. Подивимось, скільки власне споживання. Від'єднуємось від мережі. І давайте подивимось, скільки у нас власне споживання. Можливо, будуть якісь там похибки, однак ось таке от споживання. Ну, трішки є, один тридцять п'ять ампера. Ну, таке. Можете на дванадцять, на тринадцять вольт. Непоганий результат. Можете порахувати, ось вам дійсні показники. Зараз він працює в холостому режимі без навантаження. Тобто це його споживання. Ну, скільки тут у нас? Ну, орієнтовно двадцять ват. Давайте декілька слів скажу про сам інвертор. Мені сподобався. Я все ж таки думав, що буде варіант клона китайського, однак це не зовсім так. Інвертор непоганий по якості, менший розмір має при тих заявлених тих самих характеристиках. Навантаження витримує, як ми побачили в байпасі один і три. Ну, звісно, він однокіловатний, тому спрацював захист і він вимкнувся. Хочеться відзначити, що даний інвертор працює доволі таки тихо, що мене здивувало. Тому даний варіант підійде цілком в Для використання в квартирі. Мало того, що він коли навіть заряджає акумулятор, він все одно працює тихо. Це свідчить про те, що у нього є якісь термодатчики, які відслідковують температуру. Видно, що вентилятори у нас з трьома, з трьома дротами. Отже, є, є керування вентиляторами, він буде збільшувати, зменшувати швидкість в процесі роботи і коли нагріватиметься. Ну, гарна реалізація. Це не так, як в китайських дешевих інверторах, які я оглядав раніше. Там дійсно вентилятори практично крутились без зупину. І ну, це доволі таки шумно і спричиняє певний такий... Це, це є мінусом тих інверторів. Тут хочу відзначити гарна, гарна робота, тиха, дуже тиха робота самого інвертора і дещо нетипове меню. Воно дуже подібне, однак є певні відмінності. Тож даний інвертор показав себе непогано, гарний варіант, гарний конкурент китайцям. На цьому я відео буду закінчувати. Кому відео було корисним, не забувайте ставити вподобайку. Також поширюйте контент. До наступних відео.